Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і ми дуже-дуже хочемо знайти домівку для цієї неймовірно доброї, красивої, молодесенької дівчинки. Її звуть Стела. Стела зовсім молоденька, їй приблизно 1,5-2 рочки. Вона вже оброблена, вакцинована і навіть стерилізована. Знайшли, як ми з нею познайомились? Ми її знайшли у великій стаї. Нам повідомили, що є стая дуже голодна, де багато цуценят. І починаючи з початку літа, ми почали їздити в цю стаю годувати собак. У Стели на той час були маленькі цуценята. Як нам розповіли на промзоні, яка знаходиться поруч, майже всі цуценята загинули. Залишилось в живих тільки двоє, і вони були просто в жахливому стані. Вони були неймовірно худі до критичного стану. І, звичайно, ми по декілька разів на день довгий час їх всіх приїжджали, вигодовували, всіх обробили. Цуценята виросли гарними, красивими, добрячими такими хлопчиками. А ось Стелу ми стерилізували і дуже хочемо знайти їй домівку, тому що вона неймовірна собака. Це найдобріша собака, яку тільки можна зустріти. Вона не зовсім великого розміру, вона середнього розміру, важить 13 кілограмів. Вона, подивіться, така як далматинка, дуже красива, дуже-дуже красива, дуже контактна і дуже добра. Вона стане вам таким неймовірним другом, якого ви будете любити більш за все. Вона буде з вами гуляти, насолоджуватись життям, сумувати разом з вами. Це справжній друг собака, компаньйон. Будь ласка, візьміть Стелу до себе в сім'ю. Ми дуже сподіваємось, що її життя зміниться завдяки вам або вашим репостам.